Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні піде мова про тлю на трояндах. От. Попередньо хочу всіх поздоровити з Великоднем, побажати всяких приємних хвилин в вашому житті, звісно, мирного неба, щоб якнайскоріш настав той час, коли можна буде спокійно жити, спати, ходити, вирощувати квіти без сирен, без ракет і всього іншого. Тож цього всім нам бажаю. Всіх гараздів в ваші домівки, здоров'я, звісно. Ну, перейдемо до троянд. Ну, ось дивіться, що я хочу показати, так це оця тля, зелена така тля, яка обсідає повністю бутони і заважає нашим трояндам якісно розвиватися. Не всі квіти, сорти так швидко вражаються нею, але, знаєте, є такі, що як сяде, то не можна й вивести. От, наприклад, оцей кущ був оброблений вже, і на ньому тля лишилася. Поряд кущ оброблений, буквально позавчора. Чоловік обробляв виноград свій там від шкідника і від хвороб, і також обробляв троянди. То я ось на цьому кущі я вже не бачу ні однієї тлі. От. А на ось цьому потрібно зробити повторну обробіточку, тому що або, може, десь він не зачепив цим препаратом, ну вона є. Є такі, ніби що вони вже мертві, а є таке, що живе ще. Сліди від фунгіцида є і от обробітки, а результату на тлю немає. Тож, які препарати рекомендують нам фахівці, і я також, це та сама Актара, от, це Енджіо, також препарат сінгентовський, здається, як і Актара. Також Твікс, яким я в тому році працювала і по трояндах, і по хризантемах, і був результат. От, ну, дивіться, є дуже такий ще препарат, мені подобається, Руфаст. Ним я в тому році по хризантемі дуже, ото в ній була така чорна тля в кінці вже, як холодно. Дуже він дієвий, цей препарат, за одне оприскування повністю знищив її. На жаль, тільки що цей препарат не продається так просто в магазинах, його потрібно Купувати десь в інтернет-магазинах. От, він ніби трохи й дорогий, але він дуже дієвий. Якщо обробляти актарою там, чи Енжіо, Актелік ще також рекомендують, то потрібно зробити як мінімум дві обробочки для того, щоб максимально захистити наші троянди. Ось перейшла ще на один кущ. Також бачу, що подіяло. Ну, тут було менше її цієї тлі, але ніде не бачу ніякого враження. Тобто якийсь такий сорт, що він піддається швидкому лікуванню тлі. Або ще, знаєте, що тут він більш в тіні, а тля таки сонечко полюбляє, тому тут вийшло краще. Ось також кущ був оброблений. Ну, її тут було зовсім трішки. Тож, ще раз хочу сказати, що по моїм таким спостереженням, тля більше там, де сонце. Ось там, де потрапляє більше тіні, то її там менше. Ось так, як цей. Він знаходиться більше на сонці і більше він вражений тлею. Ну, її тут вже трішечки лишилося, тож повторно зроблю обробіточку і не буде і тут. А ось зараз я покажу. Дивіться, весь кущ немає ні однієї тлі, а ось тут гілочку не зачепив, видно, де як оприскував. От. І воно лишилося. Обробітку робили 2 дні назад. Чоловік обробляв виноград фунгіцидами і від шкідника, і пройшовся по трояндам. Тож я бачу, що майже всі чисті, от видно, де не попав, ось як на цю гілочку, то вона там і є. А цей кущ більше вражений, тож не знаю, можливо, це я дивлюся, що на простіших сортах це якась така сама проста троянда, рожева, але дуже гарний великий кущ. От на ній багато дуже тлі завжди. Це, мабуть, що залежить ще й від сорту. Точно я, мабуть, не скажу вам. Ну, ось таке відео, можливо, воно вам буде корисним. Ще раз нагадую препарати. Це Актара, це Енжіо, це Актелік, також Твікс, професійний Руфаст. Це з тих, що я користувалася, тими і кажу. От, коли в суміш, як будете робити, добавте також антистресанта якогось, це тільки піде на користь. Це чи то мегафол, чи то аміно, чи то епін той самий. От, якщо бачите якісь хвороби на трояндах або хочете попередити, добавте туди ще й фунгіцида від хвороб. Ну, дивіться, все робити по інструкції. На кожній упаковочці є там дозування. Я завжди ним користуюся.
Не збільшую, не зменшую його, і він, як правило, то допомагає. Фунгіцид дуже добре б додати було б фалькон. Він від ржавчини листка, от на трояндах він, ну, буває ця така хвороба, то от фалькон я б додала. Чоловік додавав його, і ще щось додавав, Ридоміл додавав. Ну, він робив собі суміш для винограду, то йому там від різних хвороб, я вирішила, що для троянд не помішає. А так, якщо лише для троянд, для боротьби із попелицею, тож використовуємо ті препарати, які я сказала, додаємо антистресант, добре ще прилипач туди. Ну, якщо хочете від хвороб, то фалькон рекомендую. Ну, таке ось відео. Можливо, комусь воно буде корисне, мені буде приємно. Поставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче спостерігати за тим, як я вирощую квіти. Тож чекаю на вас на каналі. Ну, що, ще раз всіх з Великоднем. Все-таки маємо надію завжди ми, що прийде мирний час і ми будемо спокійно вирощувати ці квіти. Також зможемо повноцінно радіти їм, цим квітам, а не, знаєте, переживати. За все переживати, знаєте, іноді до квітів та й не доходить. Через сирени, через ракети і все інше. Тож, насамперед, миру нам, ну і до нових зустрічей. Чекаю на коментарі.